Привіт, то Таня зі Львова. Ось така коробочка мені приїхала. Посилочка малесенька, але цікавесенька. Розпаковочка. Та-дам! Це насіння з інтернет-магазину Добродар. Цей пакетик відставляємо зразу. Звісно, що я вже передивилася, обратно все поскладала і зроблю вам розпаковку. Так, почнемо. В цьому інтернет-магазині я вперше замовляю, але по відгукам, ну, люди пишуть, що насіння хороше, всхожість хороша, сорти відповідають, немає пересорту, свіже. Ну, побачимо. Вігна. Ніколи не садила, вперше спробую. Наводься. Людмила. Далі. Буряк столовий Ріваль. Морква нантська. Гарбуз Лунга Пієна ді Наполі. Йой. Ну, це я так вибирала по картинці. Щось, певно, файне. Гарбуз Мускат де Прованс. 5 штучок. Спробуємо. Цукіні Тапір 10 штук. Буряк столовий Детройт. Морква амстердамська, ранньостигла. Гарбуз учикурі-курі. Учікікурі. Господи, попробуй це виговорити. Учікікурі. Капуста китайська, пакчой, дуже люблю. Капуста пекінська, Форко, F1. Ранньостиглий гібрид діжкоподібної форми голівки.
Пак-чой. Ще одне. Морква кнота F1 рання. Добре. Броколі лімба. Добре. Так, далі. Так. Тут пішли огірки. Наводься. Огірок Фантазі F1. Огірок Аватар F1. Огірок Анет F1. Огірок Паризький корнішон. Сорт. Огірок Сармат F1. Огірок Хоробрий F1. Огірок Цезар F1. Огірок Валерія F1. Так. Далі. І, до речі, є супровідна накладна, перелік по замовленню. Кількість, ціна, сума. Ну, ціни, от ви бачите, я вам так проведу. Ви собі переглянете, що вас цікавить. Так, добре. Перець Біг мама. Раннього терміну. Добре. Гіркий угорський жовтий. От давно його хотіла. І нарешті я його маю. Гурме оранжевий. Рела F1. Шапка гнома. Сандра.
Нела F1. Що це воно не наводить? Кубіста F1. Містерія. Сорт. Аж 40 штук. Ого. Ой-ой-ой, ну давай наводься. Є. Телефон не хоче зовсім працювати. Так, ну що це таке? Перець Мерседес. Перець Фатіма. О, збільшила. Може, так краще. Так, далі. Далі у нас ідуть томати. Ні, баклажан. Бачите, не хочу наводитися. Ось так. Що це таке? Як ці настройки збити, не знаю. Так, баклажан Отело F1. Цибуля Амфора. Цибуля Магнате F1. Цибуля Любчик. Цибуля Тоско. Тоска. Цибуля Інгот F1. Томат великий рожевий Розалі. Томат Віфлеємський вогонь. Дядя Стьопа. Томати. Що таке НР? Ампельні. Цікаво. То означає, що воно, якщо в кашпо, то будуть звисати. Угу.
Томати. А, напівранні, о, напевно, так. Ні, ну ранні студент. Таке. Садові перлина. Садова перлина, мабуть, так має бути. Перцевидний жовтий. Пенноло дель Везувіо. Джаз ранкової зорі. Яка гарна назва яка. Томат жовтий доктора Вічі. Чирокі пурпурний. Цукровий подовичок. Шоколадний чемпіон. М'ятний. От цікавий мені цей томат. М'ятний, який він буде. Три товстуни. Філіпок. І шоколадне чудо. Все? Все. Ні, не все. І ще оцей пакуночок. А цей пакуночок є до того, що я вибрала. Па-пам! Подарунок. 10 упаковок насіння в подарунок. Отже, дивимося, що мені прислали в подарунок. Де тут? А, ось. Петрушка цукрова. Цибуля глобус. Цибуля глобус. Ще один пакет. Петрушка цукрова. Ще один пакет. Петрушка цукрова. Ще один пакет. Петрушка цукрова. Ще один пакет. Редька червона. Редька червона карміна. Ще один пакет. Редис люцинка і редис люцинка. Тобто два редиса, два пакети редиса, два пакети редьки, два пакети цибулі глобус і чотири пакети петрушки. Ну, петрушку я вже буду затарена, не знаю вже скільки, до 26-го року мушу використати. Добре. Ну, якось так.
Отака купа, отака велика купа насіння у мене з'явилася. Прошу. Що ж, будемо сіяти. Почнемо з перців. Добре. Всім па-па, всім добра і мира. Дякую за увагу. І поставте мені пальчик. Якщо вам не шкода, звісно.